Чому не йде? От мені прям цікаво. Що відбувається взагалі? О, на YouTube пішло, на YouTube пішло, але треба мені чатик би легонько тако.
Yo, what's good, YouTube? It's Forte. This is going to be a first.
<laughs> Борзі. А чого не йде на диванному? Чому не йде на твічі стрім, я щось не розумію. Чому він не запустився? What the hell? Зараз ми з цим розберемося питанням, але на твічі мав працювати теж, типу, аля. А ну ще раз. Перезапуск, перезапуск відбувається.
На Твічі не стартує. Чомусь. Watch to earn drops. Nice, nice, але що як стрім не йде? Чомусь. На Твічі стрім не запускається. Це доволі цікаво.
Today,
Today yes. Today yes. На YouTube пішов стрім, правильно? Правильно. А чому не йде на Твічі? Невідомо. Бро, а де? Чому нема стріма? What the hell? Добре, якщо я вирубую фон, так? А ну, я вирубив фон, наприклад, так? Що відбудеться на Твічі? Нічого. Це прям дуже дивно. Коротше, якщо хтось на Твічі буде дивитися і у вас буде все ок, то я типа з вас радий, у мене чомусь нічого не йде. Не знаю, чому так. Це прям дуже дивно. Кринж. Understand. <laughs> Have a great day. Yeah, дякую, дякую, чат. Дякую, чат, дякую. Я завжди радий, що всі підтримують мої тупі стріми. Дуже за це вдячний, скажімо так. Чомусь на Твічі стрім не йде. Не знаю, чому так. Але на ютубчику наче йде. Тому граємо на ютубчику. Так. Камера є, камера є.
Якщо хтось на твічі дивиться і воно в нього працює, то я буду вдячний за фідбек. Просто банально, тому що в мене чомусь на твічі стоїть статична картинка. Це доволі дивно. Скажімо так. Це дуже дивно. Спідбол, хапай спідбол, неси на базу, захищай їх від ворогів. Бля. Складний режим. Треба на телефоні чекнути. Як воно на твічі себе поводить. Дуже дивно. Не йде чомусь. Навіть на телефоні не йде нічого. Це є супер дивно. Я не знаю, як це описати, типа, заставка виглядає ніби норм, але якщо зайти на сам стрім, то нічого не відбувається. Чомусь. Як це розуміти взагалі?
Let's play Split Ball. 5, 4, 3, 2, 1.
Спідбол, коротше, треба тягати м'яч.
Round one.
This is your moment. Don't waste it. Bring split balls to your base to score while protecting them from enemies.
О, це я зарвався. Ну, чому Twitch не стрімиться, я не розумію.
New split ball in play now.
They're up one. Let's respond.
Боже мій. Я просто дивлюся і на Twitch, типу, на телефоні, і пробую одночасно грати.
New power weapon in the arena.
Куди він пішов? Де? О, в нього бита. Чорт.
New ball active.
Double kill. Payback.
Your teammate has a split ball. Let's see.
Добрий день.
They don't let them pull ahead.
Добрий день.
Double kill.
Як я не вбив?
Heating up.
Teammate just picked up a ball.
<laughs> Та, це бітка, звісно, це дуже цікава штука.
New split ball in play now.
Ну де ви є?
They just stole one from our base.
Біжи, біжи.
Your teammate just got a split ball.
Чорт! Не добіг. Бро, на твічі піде стрім чи не буде сьогодні?
Two in the hole.
We're at 2 points. Opponent stole a split ball from us.
Чуваки, не стріляйте, я вас прошу. Я не можу зрозуміти, чому на твічі не відбувається стрім. От реально. Тупо не йде.
Teammate has a split ball. Let's see. Opponent stole a split ball from us.
New ball active. Double kill.
We're at 2 points. Opponent has 2 points. Watch out.
Як я мене вбив, я? Мені дуже цікаво.
The enemy just stole a ball from your base.
Кринж. Та все, це поразка. Як зробити, щоб воно йшло на твічі? Мені цікаво просто. Рестрім, так. Хороша якість, всі штуки. NVENC. Раніше все ж завжди працювало.
5, 4, 3, 2, 1.
Чому сьогодні працює?
Round two. Kickoff. Guardian Angel. New split ball in play now.
New power weapon in the arena.
Боже, я дарма перезаряджався.
They scored. Let's make the next one ours.
Прям дуже дарма. Це було тупо. Я це зрозумів вже, коли перезаряджався, але по факту.
Payback. Double kill. Avenger.
Teammate has a split ball. Let's use it.
New split ball in play now.
Як, де він, звідки стріляв, я перший раз я не зрозумів.
They scored.
А, стоп, тут нема, тут кінець карти.
Don't let them pull ahead. Enemy team has 2 points.
Кінець карти.
Close call. New ball active.
Opponent has 2 points. Watch out.
Рюка. Ну, я не знаю, не можу нічого зробити, коли команда нічого не робить, ну. І зробити так, що він працював цей стрім на твічі, я теж не можу, на жаль, тому вибачаюсь. Що я можу сказати, хлопці? Це є тяжка ситуація. Дуже тяжка.
5, 4, 3, 2, 1.
3, 2, 1, go!
Match point.
Каже Жашків, що мене він просить, щоб я його взяв.
New ball active. Double kill.
Teammate just picked up a ball.
New power weapon in the arena.
Брота віддайте. Кринж. <laughs> Що це? Що це?
Teammate just picked up a ball.
Double kill.
Біжи, бро, ти когось біжиш полюбе.
Guardian Angel. New split ball in play now. That's one.
We scored.
А, в нього просто мишка швидше.
Let's keep up the momentum.
Я просто мишка швидше.
Close call. Payback.
Ну хто вже встиг?
They scored. Let's make the next one ours.
Як? Хто? Блін, ще один чувак прибіг, це капець.
The enemy just stole a ball from your base. Your teammate just got a split ball.
New ball active.
Я вбив того чувака з бітвою хоча б.
They scored. Don't let them pull ahead.
Але міг і краще зробити.
That's one.
We're on the board. Let's get another. Teammate just picked up a ball.
<laughs> Я не спеціально тебе там підчекав, реально. Я не хотів. Я прям дуже не хотів, це так вийшло просто.
New split ball in play now.
Ех, коли команди не щастить, то не щастить конкретно.
They scored. Let's make the next one ours. The enemy just stole a ball from your base. Teammate just got a split ball. The opponent has 2 points. Watch out.
2 points.
Oh, we're at 2 points.
Ну як?
They just stole one from our base.
Good time Charlie. Ну як? Вони ще вкрали з нашої бази, ви гоните. Кради.
Defeated.
Та, він всіх вб'є. Nice.
Losses don't define us. How we respond does.
Угу. Але цікаво все-таки, чому на твічі не йде трансляція? Я от не можу викупити. Типа, попередня картинка, вона йде. Типу, я бачу її. Але сама трансляція чомусь не відбувається. Ну, типу, відоси я не бачу. Це дивно. Це дуже дивно. Такого я давно не бачу. І типа йде навіть це, йде звук, типу, все як має бути, тільки не йде відео. От так я. Не знаю, якісь отримав нагороди, але вони ні на що не впливають, тому що тут все жорсткий донат. Як мені зробити, щоб воно працювало на твічі? От це мене цікавить.
Якщо я врубаю стрім екрану. Якщо я врубаю. Ніфіга не працює, не знаю. Якщо хтось на твічі дивиться і бачить щось, крім чорного екрану, то. Бляха-муха. Це круто. Ви молодці. У вас щось дуже крутий комп або браузер. <laughs> Коротше, а я це ось, значить тако дивіться, хлопці. Ситуація наступна. Конче необхідно випити Жашківського. Після цієї помилки ще більше необхідно. Matchmaking failed. Game server failed to start. Окей. Хто не спить і п'є пиво, то буймо. Насолоджуйтеся пивом, поки можете, поки не на службі, бо там не можна пити.